Всім доброго дня. Нарешті ми відорались, плуга вже поставили, он, як ви бачите, в собачу будку. Ну, куди було, туди всунули, в притірочку, але в ліс. Значить, що по самій оранці, по самому плугу? В принципі, якби все тут хорошо було затягнуто, питань не було. Єдине, що відкрутилися оці чотири болти. Як не... О, опять. Тобто, ось, бачите, треба буде підтягнути. Оце щось дивно. Ну, були всі чотири, ці три стали, цей ще відкрутився. Це раз. І друге, це передплужники були закручені гайками по цю сторону. І мені як в тому році прийшлося їх відкручувати, то попомучився я. То я болтами перевернув, гайки сюди і шайби положив. Це два. І третє, оці гайки. Вони дуже мало тіла. Получається, їх треба ширшими. Або ширшими, або щось робити. Ну, а так, в принципі, по конструкції більше питань не було. Регулювання цього плуга дуже швидко він регулюється. В принципі, 4 проходи туди-сюди, і вже можна сказати, що він отрегульований. Єдине, що в мене вийшло, і це буде видно на відео, що зразу мені там і ті, що дивилися, хто там, як я говорю, казали, що в тебе видно, що два, ну, видно проходи плуга, тобто між першим корпусом, получається, є розривчик. То цей розривчик я зараз розкажу, чого так вийшло. Тут є нюанс уже у мене на тракторі, це тут цей плуг не при чому. Ну от тут, значить, по поводу того, забивається чи не забивається. Значить, орав я прошлогодню кукурудзу, яка в мене була полегла, я її тої осені не виорав, весною хотів орати. Весною почалась війна, я в цьому році нічого не пахав, так ціле літо воно стояло, там бур'яни, я там два рази бометовськими дисками пройшов, ну то не диски, то борона дискова. Тобто, і оцю всю кашу я орав уже в цьому році цим плугом. То, в принципі, для плуга цього сама критична точка, де забивається, це оце місце. От між башнею і першим передплужником, отут. Получається, якби от ори, значить, ну, все хорошо, тут пливе, пливе, поживна маса теж випливає. А потім, якщо починає, наприклад, десь якась довгі палки, особливо зранку, коли ще ну, зранку або вечором, коли вже вологе воно стає, воно, виходить, ця довга палка сюди налипає, вона не туди не хоче, не сюди, вона як вірьовка, по суті. І тоді воно піднімається, піднімається і починає вискакувати сюди. Це там і на відео видно. Тобто вискакує сюди, і от отсюда вже 50 на 50, воно вже може і не скинуть. Тобто воно потім набиває його сюди, отут між цією башнею і передплужником, і оце тут набиває, і все. І тоді вже треба піднімати, перекручувати плуга, щоб воно сипалось. А там все нормально. Тобто оце саме вузьке місце на цьому плузі, де появляється перший етап забивання. Тобто, ну, я думаю, якщо кукурудза після комбайна, вона ізмільчона на жатці, то таких довгих этих вірьовок не буде, і воно все буде. Там, де нема довгих вірьовок, все отлично проскакує. І була там ще у мене один кусок, мені віддали просо, там, значить, його посіяли весною, потім на нього забили. В общем, там лобода була така в мій рост, і просо було лежаче і було стояче. Там, де лобода в мій рост і стояче просо, там питань нема. Лобода ховається в борозду, даже, ну, я навіть здивувався. Я думав, що лобода буде торчать. А там, де стояче просо, там теж все приорюється, все красиво. А де лежаче просо, там біда. Там просто воно вже землі не тримається, воно вже, мабуть, перетрухло чи що з тим просом, я не знаю. Воно набиває сюди на ці передплужні, ну, там просто маса. Там була маса, там нема про що говорити. Тобто просто ти як піднімаєш плуг, там така, можна, блін, наверное, свиней <laughs> підстилати неділю за раз. Ну, от воно так, бо там, по-перше, воно лежало, воно вологе і воно натягувало. Ну, опять-таки, натягувало оце в цьому проміжутку. Тобто той, там, де отут, воно ну, то есть, в общем, там ще можна було тягнути і тягнути, а тут уже треба було піднімати. Ну, от, це от такі от справи, що стосується корпусу. Значить, а тепер зараз пойдемо, покажу по навісці. Значить, получилось, що почав я регулювати, дивлюся, на одну сторону плуг хапає нормальджан, ну, то есть, по цю сторону я регулюю. Значить, отут вже в мене все хорошо, все закриває, перекриває, перевертаю плуг на цю сторону, тут у мене корпус бере наполовину. Я щось спочатку психанув, думаю, що за фігня. Потім думаю, подожди, значить, переміряв я от отсюда до ВОМа, о, і отсюда туди, до того колеса. І у мене виходить 6 сантиметрів різниці. Ну, і як результат, того у мене і видно проходи. В общем, я накрутив так, що у мене виходить, що на одну сторону плуга, що на другу сторону, коли я перекидаю, у мене плуг іде так, що стяжки у мене висять. Тобто я цього добився і на цьому я зупинився, по суті. І ще, як показала практика, що я не знаю, в кого там як, у мене ці гайки, ті, що тут стояли, вони у мене розкручуються і це все розрегулюється. Того я собі зробив отаку приболуду, не знаю, мені понравилось. Туди уварив квадрат, виточили мені, я його на фрезерному станку зробив квадратика, туди його приварив і от так, як на імпортних тракторах, такий квадрат, собі там раз, що мені треба, накрутив, накинув і все. І з цієї сторони зробив. Ще б зробити ось сюди, я не знаю, тут теж такі оці гайки хренові. Ну, в общем, В принципі, і ще одне надивився віддяг, по-моєму, не знаю, регулювання плуга кун чи чого. Вони типу, що оця я должна бути максимально коротка. Я спочатку її накрутив, підняв плуга, він тут задерся мені, блін, чуть ли не до неба. Цей винт отак торчить, щось я думаю, ерунда це все, я трошки опустив і зробив так, щоб коли перевертає, колесо там сантиметрів 15 до землі не доставало. Но треба робити, щоб було сантиметрів 30, бо я один раз завтикав і колесом вперся в землю. Так що оці, що розори ви побачите на цих віддяжках, що там не знімав, це із-за того, що у мене колеса стоять не на однаковій відстані. Ну, а фон, в общем, ви самі побачите. Так що задоволений я плугом. А, до речі, значить, на 10 гектар у мене пішло 30 моточасов. Це у мене, щоб ви розуміли, є городи по 15 соток, є городи по 50 соток. Саме великий кусок 3 гектари. Все остальне це мелочі. От на цих 10 гектарів у мене пішло 30 моточасов. Це в два корпуса, щоб ви розуміли. І середній розход десь 25 літрів солярки получився. Ну, знову ж таки, це городи. Тобто, я думаю, що якби це було поле. Там у мене був один кусок, 3,5 гектари. Я його впер за день. Тобто, якщо хороший кусок, одним куском 3,5 гектара — це день. А на другий день я поїхав уже на городи, там було 50 соток, гектар і 20 соток. Ото я там витанцював. Але за рахунок того, що він не загонний, а ти ходиш постійно в одній борозді, от у мене почти всі поля, вони всі криві, там є такі, наприклад, куски, де взагалі нема жодного прямого угла, то там загонним плугом я човгав-човгав. А тут я собі зайшов, з одної сторони, вийшов з другої сторони. В общем, я залишився задоволений, воно того стоїть. Тобто. Так, дякую всім за увагу. Вибачайте, що так довго не знімав, такі обставини. Дивіться ті короткі віддяжки, які мені вдалося зняти, бо нема кому мені знімати. Я сам жнець і кузнець, так що всім добра, всім мира, до побачення.
Оп.